Продовжую знімати другу частину, і залишились в мене масочки. Закінчилось їх в мене чимало. Перша це від Rossmann, такого чорного кольору. Чесно, вона мені не сподобалась. По-перше, вона дуже маська. Потім вся ванна кімната просто в ній, все в ній, змивати її важко. Результату я також не помітила. От. Ну, якось не моє, не люблю такі. Не буду більше купувати саме цю. Далі ось такий був пробник крему від Bioderm. В Дугласі давали за якусь покупку. От. Ну, знову ж таки, щоб розпробувати крем, одного пробнику замало. Ну, так, непоганий собі, текстура подобалась, аромат також, крем як крем. Наступна, це вже зволожуюча масочка, ось така мені подобається. Ну, взагалі, всі маски від Rossmann мені подобаються, ну, от крім цієї чорної. Далі спробувала ще ось полуничну. До речі, дивилася відео, де спеціальна програма оцінювала маски, і ось саме ця фірма виявилася найкрутішою. Там щось 90% всього натурального і ефективного, <clears throat> скажімо так. Далі патчі від Essence такі гарненькі. Ну, знову ж таки, патчі як патчі, просто, ну, назва, бренд Essence, гарна така упаковка. От, щоб купувати їх постійно, ні. Спробувати було цікаво. Якщо якась гарна ціна акційна, ну, можна буде повторити. Так, ось, до речі, ця фірма полуничної маски. В них ще тканинні маски є. <clears throat> Значить, були в мене такі капсули з гіалуроном. Сподобалися зручні, класні, так гарно питають і зволожують шкіру, розглажують. Ну, в принципі, мені подобається. Думаю, що буду повторювати. Класична маска від Garnier, це з гранатом. Люблю і завжди купувала, купую. І ось, знову ж таки, якщо є акція, я постійно купую ці маски, щоб вони в мене були. І ось така от для мене була новенька, рожева. От, інтенсивна якась там, ну, класно зволожує.
Зручні лекала, гарно напитані, ну, чому би ні. Наступна масочка, така з папаєю, приємно пахне. Також мені сподобалося. Так, наступні це з авокадо та алоє вера. Ну, також такі звичайні маски, нічого особливого, звичайне зволоження, освіження, ну, нічого сказати. Багато, до речі, от, ну, рідини в них. От. Лекала також доволі такі зручні, ціна доступна. Обожнюю маски від Бале. Завжди купую, і особливо якісь лімітки. Так, далі ось така маска у вигляді панди. Кумедно виглядає на обличчі, бо дійсно у вигляді панди, ну, або інших якихось звірюшок. Ну, тут уже лекала такі поменше. Так, <clears throat> наступна ось така масочка. Також нічим не гірше інших. Далі дуже сподобалася масочка, яка перетворюється в таку піну, її так багато-багато на обличчя робиться. Прям миттєво якось, ну, коли ти одягаєш цю маску, і воно так піниться, бурлить, і прям, ну, класне таке от відчуття, і потім таке зволоження хороше, начебто ти не лише масочку зробив, а скористався ще якимись додатковими засобами для вмивання, для зволоження. Буду обов'язково повторювати, от раджу вам скористатися подібною. Так, ну останнє це вже такий цукор, сіль для ванни від Isana, лімітована, зимова, з таким приємним ароматом кориці, пряничка. Ось також обожнюю взимку приймати ванну з такими засобами. Ну, от і все. Це були всі мої пусті пляшки за зимовий період. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось та було чимось корисним. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. Всім мирного неба, спокою, тиші, здоров'я. І зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!